Розслаблення сьогодні є не просто приємністю для нас, це є необхідністю, адже стрес є нашим супутником сьогодні 24/7. І навичка розслаблятися є критично важливою для нашого психологічного здоров'я, каже психологиня Марія Милославська.
Коли людина розслабляється, знижується рівень кортизолу, гормону стресу, покращується імунітет, нормалізується тиск, людина починає краще спати, підвищується продуктивність, ефективність, креативність людини. І в цілому життя і погляд на життя стає більш позитивним.
Якщо людина не розслабляється, це з часом впливатиме на її психосоматичний стан. Це головні болі, проблеми з серцево-судинною системою і інші розлади здоров'я. Психологічне перевантаження сприяє тому, що фізичне тіло теж починає страждати і руйнуватися, ну і як наслідок хворіти. Тому за напругою завжди має прийти розслаблення, говорить психологиня.
Якщо цього не стається і людина весь час знаходиться у напрузі, це може призвести до хронічного стресу. Проявами хронічного стресу є підвищена тривожність, нервозність, підвищення рівню агресії, роздрату, погіршення когнітивних функцій, пам'яті. Людина відчуває себе розбитою, розгубленою.
Розслаблення має бути усвідомленим, каже фахівчиня, тому людям при виборі його методів варто опиратися на навантаження, яке вони мають на роботі.
Тобто відпочинок має бути таким, щоб ми змінювали наша робота і наш відпочинок, вони були ніяк не пов'язані. Якщо, наприклад, людина, науковець, якесь дослідження проводить, а потім приходить додому і ще дивиться якийсь науковий серіал стосовно цієї теми, то це не про відпочинок.
Існують чотири типи темпераменту – сангвінік, холерик, меланхолік і флегматик. І рекомендації до відпочинку людей різні.
Для холерика дуже важливо призупинятися, навчитися призупинятися і змінювати інтенсивність своєї діяльності. І тоді рекомендація для такої людини – це медитації, йога, прогулянки на природі або плавання чи якісь неспішні заняття спортом.
Якщо говорити про сангвініка, то це людина, як правило, активна, товариська. Але людям з таким темпераментом потрібно іноді перезавантажуватися, щоб емоційно відновлюватися. Їм можна запропонувати у якості відпочинку зайнятися творчістю.
І порекомендувати можна сангвініку активність, тобто, наприклад, танці, подорожі, Походи якісь, також спілкування з друзями, спілкування з людьми, але воно має не бути напруженим, перенавантаженням. Це має бути, ну, якісь там пікніки, якісь дружні посиділки.
Якщо ви помічали, що в більшості ситуацій ви зазвичай спокійні, розслаблені та пливете за течією, часто уникаєте суперечок і прагнете до гармонійної атмосфери, тоді ви належите до флегматичного типу особистості. Іноді таких людей поглинає рутина.
І тоді людину з таким складом темпераменту потрібно, ну, так встряхнутися. Для цього підійде спорт більш активний, наприклад, біг або поїздки на велосипеді, а також групові якісь заходи, ну, з ціллю, щоб флегматик трошки вийшов з зони комфорту. І ще, ну, присутність на природі, але теж з додаванням активності певної, ну, якесь таке садівництво, можливо.
А от на відміну від флегматиків, люди з темпераментом меланхолік відомі своєю емоційною глибиною.
Для меланхоліка підійде, наприклад, арт-терапія, підійде терапія з животними, іпотерапія та інші. Також час на самоті.
Та, за словами психолога, не варто в собі вишукувати один певний темперамент. Є основний тип, який є лідером в особистості людини, але всі інші вони теж притаманні. Тому всі ці рекомендації підійдуть усім. Психологиня радить дослухатися до себе, щоб зрозуміти, чого б хотілося, чого не вистачає, аби вам було приємно і корисно і це використовувати та застосовувати.